Важко забути той час, коли ми всі сиділи без світла і в тій темряві світив лише вогник надії. Всі ми рятувалися по-своєму, у когось з'явилися нові цікаві хобі без інтернету або небачені нові сімейні традиції. Сьогодні, у Міжнародний день світла, ми запитаємо у вінничан, який же спогад з часів блекауту став для них найяскравішим.
Світло з'явилося і радість від того, що воно взагалі є. Бо раніше на це не звертали уваги. А під час блекауту включали свічки, ліхтарики, і ми в'язали хлопцям шкарпетки. Наша 72-га бригада. Це дуже допомагало навіть якось відволіктися, якщо ти чимось зайнятий, інакше себе почуваєш.
Я дуже люблю вишивати. І коли в колі родини хтось щось займається, хтось сидить в телефоні зазвичай, бо діти зазвичай що роблять, сидять в телефонах. Чоловік щось робить, там порається десь там на городі чи ще де. А от я люблю вишивати. І ми так, хтось щось робить, і так, аби було гуртом. Якась кава, чай, зазвичай так, таким чином проводили час. Це було навіть якимось чином романтично, адже в нас горіли свічки. Це було кайфово.
Напевне, гірлянда на батарейках. І в мене є музичний інструмент укулеле, така маленька гітарка з чотирма струнами. І цей спогад – це рожева укулелька і гірлянда на батарейках.
Моя племінниця читала нам книжки українські. Вона дуже обожнює, вона знає всіх українських авторів, на жаль, я всіх не знаю. Дійсно, тому що вивчала ми колись <laughs> свого часу більше російську літературу. Вона знає сучасних, вона дуже захоплюється Ліною Костенко, вона їх вичитує і нам все пояснює. Тобто це було цікаво. Хто вишивав, хто, каже, в'язав, хто бісером. У нас від акумулятора було світло, але мала читала нам книжки. Оце, що мені дуже сподобалося <laughs> в блекауті. Чого, на жаль, коли дали світло, цього вже немає, бо дуже всі заклопотані.
Приходили додому, читали книжки з дітками, бо було скучно їм. Купили нормальну лампу, така, що прям і діти у нас і навчались, і робили уроки, і все було добре, було гарно видно.
Ні, на самом деле я ж в армії зараз, то спогади не дуже добрі, тому без світла було погано, чесно. Коли на 6 годин вмикаю світло, це не дуже добре. Он, спогади наші.
Найяскравіші це брала ліхтарик і фотографії передивлялася, фотокарточки, дитячі, дітей. Оце, мабуть, саме-саме було таке цікаве і Ну, дуже приємне.
З часів блекауту мій найяскравіший спогад, як і дуже багато моїх знайомих, мені було дуже сумно і дуже страшно, коли на вулиці було темно. І тому я вирішила собі підняти настрій, пішла в секонд-хенд і купила дуже дивні елементи одягу, які відбивають світло. І ходила в них протягом блекауту. Я піднімала настрій собі, своїм колегам, водіям на дорозі і виглядала як космонавтка. Мені це дуже подобалося. Я тепер не знаю, що з цим одягом робити, але він дуже грів мені серце, бо насправді можна почуватися добре в будь-якому стані, в будь-якій точці планети. І навіть коли ти розумієш, що це блекаути не через українців, а через росіян, все одно хочеться мати щось тепле у себе на серці. І елементи одягу – це те, що може, власне, вплинути на настрій.